Мої вітання. Гадаю, всі, хто хотів, вже розібралися з темою декларації про надання первинної медичної допомоги.
І перш ніж обговорити з вами відповідь, яку мені надав Центральний державний архів вищих органів влади та управління України, хотілося б обговорити з вами акт проголошення незалежності України.
Підписаний цей акт був 24 серпня 1991 року, і неозброєним оком видно, що проголошує незалежність України це є звичайна абревіатура.
От тільки невідомо внаслідок абревіації яких саме слів виникла така абревіатура. І далі
та створення самостійної української держави України. І знову України абревіатура. І тут все зрозуміло кожному, хто навчався в школі, що власні імена прописуються з великої літери, назви країн, держав також з великої літери. А тут розрахунок був тільки на те, що цей акт люди просто очима не побачать, а на слуху відрізнити в принципі неможливо. Але я хотіла звернути вашу увагу на інше.
На мій погляд, це звичайні підказки, які залишені для свідомих дієздатних людей, які в змозі проаналізувати, помітити та зробити якісь певні дії далі. Трошечки вище читаємо: виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами. Звертаю вашу увагу ще раз, що статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами передбачено право народу на самовизначення. І читаємо далі. Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України. Давайте глянемо, що в декларації про державний суверенітет України зазначено. І перше – це самовизначення української нації. Українською нацією свого невід'ємного права на самовизначення. Далі, народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Це вже я викладала у нас в телеграм-каналі давно-давно, пам'ятаєте? І далі, повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки як безпосередньо, так і через народних депутатів, обраних до Верховної і місцевих рад Української РСР. Ми не обирали депутатів до Верховних Рад Української РСР останні 30 років, тому залишається у нас що? Безпосередньо повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки. Безпосередньо, наголошую.
Наступне. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством. То ми є народ України, власники і маємо виключне право. Більше ні в кого такого права немає. Тепер нагадаю, хто такий народ. Викладала у нас також в телеграм-каналі. Народ – це той, хто прийшов на свій рід. Тот, хто прийшов на свой род. Народ. Прийшов на свой род. Народ. Зрозуміло, так? Кожен з нас є народ, кожен з нас є джерелом державної влади в республіці, і кожен з нас має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України, Республіки України. І абсолютно кожен з нас несе відповідальність за те, що відбувається останні 30 років на нашій рідній землі. Декларація була прийнята Верховною Радою Української РСР, як ви бачите, з великої літери в кінці зазначено, і 16 липня 1990 року. В цій декларації мова йде про Республіку Україну з власним іменем Україна, яка пишеться з великої літери, на відміну від акту проголошення незалежності України, який ми перед цим розбирали, де прописано Україна капслоком і проголошувала її Верховна Рада України також капслоком. І те, і те є абревіатура. Тому дійсний документ, реальний документ для народу є, звісно ж, Декларація про державний суверенітет України. І далі хочу звернути вашу увагу на закон Української Радянської Соціалістичної Республіки, який був підписаний майже через 2 тижні після декларації, а саме 3 серпня 1990 року головою Верховної Ради Української РСР Леонідом Кравчуком. І в першій статті цього закону зазначено, що усі розташовані на території України підприємства, установи і організації становлять її народно-господарський комплекс. І одразу ж розберемо відповідь Державної архівної служби України, яка повідомляє, що у переглянутих документах Верховної Ради Української РСР України за серпень-вересень 1991 року відомостей про створення Верховної Ради України не виявлено.
Серпень-вересень відомостей про створення Верховної Ради України не виявлено, не створено її. Я думаю, буде доречним дуже питання. Акт проголошення незалежності України, який ми щойно розбирали, від 24 серпня 1991 року підписаний та проголошений Верховною Радою України. Якою Верховною Радою України, капслоком, я наголошувала на цьому, звертала вашу увагу, в серпні місяці, якщо за серпень-вересень немає відомостей про створення Верховної Ради України? І відповідь на це питання буде цілком очевидна, якщо у Єдиному державному реєстрі підприємств організацій України знайти таке підприємство під назвою Верховна Рада України. Підприємство, яке зареєстроване, яке має свій прибуток та є платником податків у податковій. Отже, зрозуміло всім, так, є народ України, власник загальнонародного державного майна і є приватні юридичні особи, які проводять свою підприємницьку діяльність. І на підтвердження цього Центральний державний архів вищих органів влади та управління України надає таку відповідь. На ваш запит, який надійшов до Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України 20 березня 2023 року, в межах компетенції повідомляємо, що акту прийому передачі з балансу на баланс загальнодержавної власності народу, а саме її надр, території та нерухомого майна, житлового фонду, майна торгових, комунальних та інших підприємств, у тому числі енергосистем, електростанцій, газотрубопроводів, водопроводів від суб'єкта права СРСР УРСР до суб'єкта права Республіки України, акту розмежування території Республіки України з суміжними державами, акту розмежування території УРСР з суміжними державами у Центральному державному архіві вищих органів України не виявлено. Зрозуміло, так? Це відповідь на усі питання і стосовно землі, і стосовно надр, і стосовно комунальних підприємств, і стосовно житлово-комунальних послуг, нав'язаних народові, стосовно електростанцій, газотрубопроводів, водопроводів. І ця відповідь є лише підтвердженням того, що я казала раніше, що загальнодержавна власність народу, вона невід'ємна, вона так і залишилася загальнодержавною власністю.
А от чому народ відмовляється брати на себе обов'язок, брати відповідальність за своє життя і розпоряджатися, наводити порядок та користуватися своєю власністю, контролювати її, це вже питання до народу. Отже, що би я хотіла донести цим відео, так це насамперед те, що кожна людина повинна мати самоусвідомлення того, що вона є насамперед частинкою Творця, народом на своїй землі, власником загальнонародної державної власності.
А оскільки повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки безпосередньо,
То абсолютно кожному треба усвідомлювати свою власну відповідальність за те, що ми залишимо нашим дітям у спадок, якщо ми є владою безпосередньо, то все, що відбувається, це відбувається з нашого на те дозволу.
Отже, бажаю всім самоусвідомлення. Разом з тим зазначу, що сказано «врятуй себе сам», і, глядячи на тебе, врятуються тисячі. Отже, якщо хтось чекає, то не чекайте, що вас будуть рятувати. Спасіння утопаючих, я вже казала, діло рук самих утопаючих. А так як зараз відбувається екзамен кожного на дієздатність, і тільки людина, яка проходить цей шлях самостійно, вона набирається знань, вона набирається сили духу, вона набирається кріпості волі, і таким чином вона стає дійсним власником на своїй землі. І зараз якраз такі люди і потрібні, творці у повному розумінні цього слова.
Якби треба було тримати людей в обмані, в мороці, то і зараз би ніхто нічого не знав. Зараз все в відкритому доступі.
Якщо чогось немає у вільному доступі, даєте запит на інформацію, і вам обов'язково нададуть відповідь. І дарма, що юридична особа приватного права під назвою державного органу,
але нічого не приховують, надають відповідь, яку можна, використовуючи, реалізувати в повній мірі свої права людини.
Недаремно також прописали: «Стучите, и вам откроют, спрашивайте, и вам ответят, просите, и дано вам будет».